На початку двадцятого століття Харків був бентежним, але справедливим містом, а за справедливість в ньому відповідав таємничий містер Ха. Справжнє ім'я цього супергероя відомо лише обраним щасливцям і двом бідолахам, а сьогодні дізнаємось про нього і ми. Отже, все почалося з трагічної загибелі видатного харківського промисловця. Рябушинські купили банк за копійки. Можливий замах на братів Рябушинських. Пані Алчевська, прокидайтесь, Рябушинські вже поїхали. Негідники, від помсти не втекти. Та вони ще повернуться. Хочуть купити цирк Гріке. Ура! Пані Христина була представителькою поважної харківської родини. Трагічна загибель батька та його заплямована репутація стали для неї справжньою трагедією. Бажаючи відновити справедливість, вона була здатна зробити все, навіть набути нових умінь. Свояк допомагав, вбудовуючи в свої архітектурні шедеври підказки, з якими було легко збиратись на дахівки, знаючи певні камінці. Інший знайомий стежив за чутками і одного разу доставив звістку. Підприємці, що давали батьку ризиковані кредити, а по смерті нещасного купили його справу за копійки, знов їхали до міста на прем'єру цирку, який планували купити. Прем'єри харківських цирків були страшенно популярними. На жаль, це для моєї дружини. Але, можливо, ви вмієте ходити по канату?
Нова навичка ніколи не завадить, вирішила пані Христина і влаштувалася до цирку. Та, як усі нові зірки, не афішувала свої дещо нові таланти і взяла псевдонім. А ви знаєте, що чоловікам-акробатам платять на одну гривню більше? На щастя, до прем'єри пані Христині вдалося вивчити не тільки основні, а ще й додаткові трюки. Ними вона й мріяла вразити майбутніх власників цирку. Та на прем'єрах завжди стаються несподіванки. Відсутність квитків змінила плани не лише пані Христини, але й цілої ватаги сявок, відомих харківських бешкетників. Вони і в звичайні часи не мали звички щось купляти. Платять ті, хто не вміє працювати головою. Варто було пані Ха дійти до середини канату, як в залі почулись крики та зойки. У ті часи ще панували дикі віруси різних ізмів. Тож глядачі вирішили не ризикувати і швиденько забралися геть. Пані Ха добряче розсердилася. «Хай вам грець! За що ви так, пані? А щоб вас чорти схопили? Зруйнували мої плани та й самі нічого не побачили. Такими темпами ви швидко знищите повагу до братерства сявок». Сявки зовсім не знали, що їх братерство мало якусь повагу. Це були безпритульні підлітки, що стікались до Сявкіного яру, бо там ніби блукав Сковорода, і ніколи не блукали поліцейські. Не знайшовши свого кумира, сявки збивались у зграї бойових і не дуже чемних філософів. Пані Ха вирішила використати їх незрівнянний інтелектуальний ресурс на свою користь. Хочете усе життя пустошити і плюндрувати? З вашими талантами? А що ви пропонуєте, бос? Я пропоную вам найкращі місця на дуже захопливу виставу. І як ви ставитесь до пограбування банків? Задоволена, що знайшла нових друзів, пані Ха погодилась включити їх в свій найризиковіший план. Цей план пані Ха відкладала саме на такий день. План був дуже простий і страшенно небезпечний. Простий і страшенно небезпечний план. Пробратися до земельного банку, викрасти документи про передачу банку братам, змусити їх приїхати до Ха по документи, помститись. Сявки відволікли співробітників банку філософськими балачками, тим часом Ха дісталась до кабінету батька. Завдяки Бекетову вона знала, де шукати. Дублікати документів підтвердили страшні здогадки. Давним-давно Одним похмурим слобожанським ранком Алчевський оглядав землі, які щойно придбав, і знайшов вугілля, започаткувавши перше українське гірничо-промислове товариство. Банківська криза змусила Алчевського їхати до Москви. Там і сталася рокова зустріч з кредиторами, що дали промисловцю грошей під залог товариства. Рік по тому промисловість знов пішла вгору, і Алчевський виїхав до Петербургу повернути борг. Але не встиг. Варто було пані Христині побачити папери, як дві сили заволоділи нею. Одна сила прошепотіла, що вона ще встигне дістатись банківського холу, перехопити братів і... Але інша підказала, що добре ім'я батька можна повернути більш вегетаріанським шляхом. Заголовки газет. Сенсація! Сенсація! Нечисті на руку брати заволоділи багатством харківського підприємця. Молнія! Брати Рябушинські раптово покинули місто. Ордер на обшук земельного банку. Суд виправдав Алчевського. Пані Христина домоглась головного, встановила правду. Та, хоч справа здавалась завершеною, передчуття прошепотіло, що місту ще знадобиться її допомога. У мене виникла ідея. Як ви ставитесь до боротьби з вірусами? Ура! А далі про однаково амбітну та ще більш прагматичну героїню.